Дуже хороший ремонт зробили, дуже, можна сказати, провітрили їдальню.
Це восьмикласник Назар про шкільну їдальню. Його улюблена котлета з картоплею, каже, в освіженій столові ще смачніша. Не налюбуються оновленою залою і кухарі.
Їдальня перетворилася в казковий зал. Дітям стало затишніше і краще нам працювати.
Щоб казку зробити бувальщиною, шкільному керівництву довелося чимало потрудитися. 80 тисяч гривень на дорозі не валяються. Їх потрібно або ж заробити, або ж виграти.
Ми беремо участь у проектній діяльності. Ми написали 4 проекти, 2 з яких виграли. Тепер очікуємо результатів ще одного проекту і теж сподіваємося, що виграємо. В вересні місяці ми отримали 35 тисяч, вигравши проект, який був спрямований на покращення харчування наших дітей.
На бюджет сподівайся та сам не зівай. До написань проєктів на міжнародні гроші навчальні заклади долучаються все частіше. З миру по нитці, школі нові вікна, автономна котельня або ж ремонт.
Школи району активно включаються в проектну діяльність. Нам вдалося в трьох загальноосвітніх школах замінити вікна, одну школу перекрити. Також плануємо в написанні проєктів «Разом ми зможемо», де за ініціативи райдержадміністрації районної ради є можливість сьогодні освітнім закладам прийняти участь в даних проєктах і виграти дані проєкти і впровадити їх в життя.
Втім, закордонні фінансові ін'єкції не панацея від усіх освітянських хвороб. В області це розуміють, тож кошти на покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів передбачають і у бюджетах. Цьогоріч вперше за останні роки заклали гроші на шкільні парти.
Коли ми почали вивчати це питання, стикнулися з такою проблемою, що в нас діти старших класів не забезпечені картами. Та в нас взагалі немає регулюючих парт. Тому це питання в цьому році перше, і думаємо, що поступово кожного року там скільки мільйонів, 1, 2, 3 будемо виділяти, тому для того, щоб заінтересувати і райони, і самі. От ми маємо таку підтримку в багатьох районах, що вони кажуть, ми теж будемо продовжувати.
За таким же принципом у навчальних закладах збираються міняти вікна, ремонтувати дахи і класи, а ще облаштовувати шкільні двори. Привести до ладу територію біля свого навчального закладу вже цьогоріч збираються і у Красилівській першій школі. Віта Франчук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.